Продовжуємо, шановні колеги. Отже, наше питання сьогодні ще стосується структури навчального року. Знову ж таки, відштовхуємося від, перш за все, від норм чинного законодавства. Звертаємо, перш за все, увагу на закон про повну загальну середню освіту, це стаття десята, але з урахуванням воєнного стану стаття десята, окремі її норми, вони е, змінені і прописані у розділі десятому прикінцевих положень. Давайте з вами розглянемо, що ж це таке і які зміни відбулися. Перш за все, у статті десятої частини першої чітко прописано, що освітній процес в закладах освіти організовується відповідно до Закону України про освіту, Закону України про повну загальну середню освіту, інших актів законодавства, освітньої програми закладу освіти. Тобто, шановні колеги, тут ще раз потрібно поставити акцент на тому документі, який ми з вами проглянули вище, це освітня програма. Не нівелюйте його значення, бо освітня програма, вона визначає в тому числі і організаційні моменти, які ви вкладаєте в структуру навчального року. Далі, в частині другій статті десятої є е, зазначено, що на кожному рівні повної загальної середньої освіти е, освітній процес організовується в безпечному освітньому середовищі та здійснення, здійснюється з урахуванням вікових особливостей. Про що це говорить, шановні колеги? Перш за все, ще раз, не забуваємо про безпекову ситуацію, це перше. Друге, умови, в яких працюють і педагоги, і е, учні, навчаються організовувати освітній процес. І, звичайно, е, е, не забуваємо про вимоги санітарного регламенту, які обмежують або урегульовують окремі процедури, в, е, в, які реалізуються в закладі освіти. Е, далі, якщо ми подивимося конкретно, що стосується структури навчального року, ще раз наголошую, і давайте з вами вже візьмемо це, напевно, як за правило, що навчальний рік ми в структуру вкладаємо поняття не тільки навчальні заняття. Навчальний рік відповідно до вимог законодавства, а конкретно це е, за статті десять Закону України про повну загальну середню освіту, його тривалість визначається Кабінетом міністрів України. У двадцять третього липня двадцять четвертого року вийшла постанова Кабінету міністрів України за номером вісімсот сорок один, в якій зазначено, що в закладах освіти освітній процес і навчальний рік він триває з другого вересня двадцять четвертого року до тридцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. В цьому періоді ви визначаєте в структурі обов'язково і е, тривалість навча-, е, е, період навчальних занять, і е, періоди канікул. В структуру навчального року не забуваємо вносити і державну підсумкову атестацію. Якщо ми подивимося в розділ десятий, пункт чотирнадцятий, то там зазначено, ви бачите внизу слайда, що обмеження щодо звільнення від норма щодо звільнення від державної підсумкової атестації на сьогоднішній день є, стосується тільки минулого навчального року, тобто двадцять третього — двадцять четвертого навчального року. Що це значить? Це значить, коли ви будете визначати структуру навчального року, зверніть увагу, що в ваших нормативних документах внутрішніх, особливо в частині визначення структури, ви будете виокремлювати період державної підсумкової атестації. Дійсно, ви не зазначите конкретні дати, дійсно, ви не зазначите, можливо, і конкретний навіть місяць. Але, але передбачити е, складову навчального року, яка називається Державна підсумкова атестація, ви повинні, бо в нас чітко прописано у законі, що завершення навчального освітнього процесу, навчального року у випускних класах – це державна підсумкова атестація. Будь ласка, зверніть на це увагу. Далі, що стосується захисту України. Пам'ятаєте, що в структуру навчального року ми включали іще і так звані навчально-польові збори, щоб було виокремлено, що в нас планується такий вид діяльності. На сьогоднішній день ще немає інструктивно-методичних рекомендацій щодо викладання навчальних предметів у дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому навчальному році. Тому ми це питання поки що упускаємо, дочекаємось листа Міністерства освіти і науки, і потім в структуру ви можете внести зміни або визначитися із даним, е, з даним заходом. Далі, Спрогнозуйте, як рекомендація, спрогнозуйте і період, коли ви будете запроваджувати нівелювання освітніх втрат. Ще раз наголошую, нівелювання освітніх втрат – це, по суті, та процедура, яка дає можливість батькам і дітям розуміти, чи будуть навчальні заняття, чи якісь заходи, що стосуються надолуження оцієї навчальної складової, яка втрачена із в зв'язку із ситуацією, що є в Україні. Спрогнозуйте, як правило, це відбувається в червні, а можливо, ви сплануєте і на канікулах, тому, будь ласка, це теж звертайте увагу. Отже, структура навчального року – це буде такий е, собі мікс е, блоків або е, модулів, які дають можливість загалом побачити, що відбувається в закладі освіти е, протягом навчального року з другого вересня до тридцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, як це визначено постановою Кабінету міністрів. Якщо ми подивимося частину четверту статті десятої Закону України про повну загальну середню освіту, то там зазначено, що, дивіться уважно, і це буде ваше питання при організації роботи у закладі освіти, чітко прописано, що педагогічною радою ви визначаєте структуру і тривалість навчального року, але ще раз говорю, у нас є обмеження в частині тривалості навчального року, бо це в умовах воєнного стану визначає Кабмін цей період, і він нам уже визначив його. Далі, навчального тижня, навчального дня, занять, відпочинку між ними, форми організації освітнього процесу – це все ви визначаєте педагогічною радою у межах часу і знову акцент передбачених освітньою програмою. При цьому не забуваємо, знову ж таки, враховувати, що те, що безперервна навчальна діяльність учнів закладів загальної і середньої освіти не може перевищувати. І визначено е, та кількість хвилин, яка е, обмеження, яке діє для учнів різного е, року навчання в межах навчального заняття. Ще раз говорю, безперервна навчальна діяльність. Залишається норма тривалість канікул, вона не може становити менше тридцяти календарних днів. Будь ласка, врахуйте цю норму. І на що я хочу наголосити, шановні колеги, Е, Ви, всі рішення педагогічної ради, пам'ятаєте, стаття сорок, вони вводяться в дію наказом директора. Тобто, про що це, що це означає? Якщо ви протягом навчального року будете вносити зміни в структуру, тобто змінювати структуру вашого навчального року з урахуванням ситуації в межах вашого регіону чи якихось об'єктивних чи суб'єктивних причин, то процедура ця аналогічна затвердженню, визначенню самої структури. Тобто це рішення приймається перш за все педагогічною радою, а потім вводиться в дію наказом директора. До речі, двадцять третього нуль восьмого дві тисячі двадцять четвертого року вийшов лист Міністерства освіти і науки номер один слеш п'ятнадцять тисяч двісті вісімдесят один двадцять чотири, яким визначено уже основні організаційні моменти щодо організації дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого навчального року. Але це не інструктивно-методичні рекомендації. Передивіться, будь ласка, цей лист. Можливо, вам, ви там знайдете відповіді на ті питання, які стосуються якраз вашого закладу освіти або виникли у вас у процесі організаційних, організаційної роботи. Наступне, шановні колеги, та, до речі, і ще, колеги, будь ласка, хочеться акцентувати увагу на тому, що не забувайте, що всі учасники освітнього процесу повинні бути ознайомлені із структурою навчального року і чітко володіти інформацією стосовно того, які у вас будуть, що відбуватиметься в навчальному році протягом цього всього періоду і в які періоди будуть, ви плануєте канікули, навчальні заняття або інші заходи. Тобто ви оприлюднюєте структуру або на ваших інформаційних стендах в закладі освіти, якщо ви займаєтеся, організовуєте освітній процес очно або змішано, або ви е, оприлюднюєте на вашому сайті закладу освіти, або доводите за, е, з урахуванням ваших запроваджених комунікаційних каналів для спілкування з учасниками освітнього процесу дану інформацію. На цьому все. Переходимо до останнього блоку наших, нашого, нашої зустрічі. Це питання. Питання, які ми запропонували вам задати нам для ефективності, підвищення ефективності нашої зустрічі, щоб і вас послухати, і, можливо, за можливості в межах наших повноважень надати вам повноцінні відповіді. Ви бачите, надійшло небагато запитань. В основному ці питання стосуються нової програми п'ятого-дев'ятого класу типової освітньої програми, яка вийшла в нас зовсім недавно, так? Ми про неї вже говорили.
І е, питання, що стосується захисту України. Що стосується питання, питання, що стосується захисту України, давайте з вами, напевно, домовимося, що дочекаємося лист інструктивно-методичних рекомендацій Міністерства освіти і науки в розрізі навчальних предметів. Можливо, там ті питання, які задаєте ви нам, всього, вони будуть там проговорені, прописані, і ви знайдете відповіді. Тому, якщо вже е, проблема буде не вирішена, тоді будемо уточнювати. На сьогоднішній день поки що ми упустимо це питання. Стосовно е, питання е, типової освітньої програми. Шановні колеги, якщо ми піднімемо і розглянемо ще раз типову освітню програму, то в нас в таблиці, в додатку цієї, до цієї освітньої програми, це додаток три, у нас є чітко прописано, які можуть бути варіанти стосовно викладання навчальних предметів. Отже, якщо ми розглянемо ці пропозиції, то в нас прописано те, що стосується якраз суспільної, громадянської та історичній освітній галузі. Є декілька варіантів викладання навчальних предметів. Перше, варіант перший – інтегрований курс громадянської та історичної освітньої галузі. Варіант другий – інтегрований курс історії та курс громадянської освіти. Варіант третій – історія України, всесвітня історія, громадянська освіта. Якщо е, е, говорити конкретно про шостий клас, у таблиці чітко прослідковується е, перелік інтегрованих курсів для шостого класу, це інтегрований, е, одну хвилиночку, це інтегрований курс історії та громадянської освіти і інтегрований курс історії, і окремі предмети історія України, всесвітня історія, громадянська освіта. Які ви виберете для себе е, варіанти, це ваша, е, ваше бачення. Тому, будь ласка, звертайте увагу на ті підручники, на ті модельні програми, які ви вибираєте, і враховуючи вашу автономію, використовуючи третій додаток, плануйте якраз викладання цих предметів. І питання стосовно навчального предмету громадянська освіта, чи вводиться він з шостого класу. Дійсно, якщо подивитися таблицю, додаток три, то громадянська освіта як навчальний предмет, він дійсно вводиться із шостого класу, стоїть мінімальна кількість годин навчального навантаження у шостому класі – це півгодини, нуль цілих п'ять десятих.
Тому, будь ласка, звертайте на це увагу. Якщо будуть питання конкретно від конкретної ситуації в конкретному закладі освіти, ви знаєте наші комунікаційні канали, звертайтеся, будемо розбиратися, можливо, потім надамо вам більш ґрунтовну і зрозумілу відповідь. Далі, друге питання звучало так, за якими модельними програмами організовувати вивчення кожного предмета. Шановні колеги, ще раз, зверніть, будь ласка, на наказ тисяча сто двадцять Міністерства освіти і науки. Останнім розділом, додатком, перепрошую, там є перелік модельних навчальних програм, і на сайті Інституту модернізації освіти, на сайті Міністерства освіти і науки є перелік модельних програм. Звертайте на них увагу, бо ми не можемо сьогодні надати вам той перелік модельних навчальних програм, бо це не є повноваження Державної служби якості освіти України. Так, все, що стосується питань, зрозуміло, я думаю, і е, от те, що я, про що я вам говорила стосовно якраз питань. Дивіться, ще раз, ви бачите навчальні предмети в таблиці, це витяг якраз із третього додатку, і в якому зазначені навчальні предмети і е, інтегровані курси. Е, До речі, це новація у, в, цій, в цьому наказі, що в нас є чіткий розподіл і кількості годин на інтегровані, для інтегрованих курсів і для навчальних предметів. І ще раз наголошую, тут зазначена мінімальна кількість цих годин. І в п'ятому додаток п'ять до типової, те, що я говорила, що модельні програми, які зазначені в цьому додатку, і є приписка, ви бачите, що перелік модельних навчальних програм є базовим і може бути доповнений іншими модельними навчальними програмами, яким буде надано гриф, рекомендовано Міністерству освіти і науки України в установленому порядку. Тобто це значить, скоріше за все, що даний перелік може змінюватися і буде змінюватися. Так, шановні колеги, на цьому ми з вами завершуємо. А, до речі, ще хотіла ще зробити невеличкий акцент. Шановні колеги, дуже часто ми з вами дебатуємо стосовно, не ми з вами, а от в нашому колі в нас виникають питання, чим відрізняється модельна програма від навчальної програми і чи можна використовувати в освітньому процесі модельну програму як навчальну. Шановні колеги, для того, щоб розібратися в цьому запитанні, ще раз звертаємо увагу, перш за все, на норми законодавства. У частині першої статті першої Закону України про повну загальну середню освіту є визначення, що таке модельна програма, навчальна програма і що таке навчальна програма. Якщо ви подивитеся, прочитаєте ці визначення, то ви побачите, що навчальна програма – це, по суті, документ, який, в якому зазначена орієнтовна кількість годин, необхідних на провадження та е, е, досягнення результатів навчання учнів навчального предмету, опис його змісту та видів навчальної діяльності і зазначенням кількості годин на їх провадження. Тобто зміст розбитий на години. Це, по суті, кожна тема, ви зазначаєте ту кількість годин, педагогічний працівник з урахуванням, знову ж таки, особливостей закладу освіти, вони можуть бути різні навчальні програми, я маю на увазі і перелік тем, послідовність, правильніше, тем, і кількість годин з урахуванням особливостей класу. І от ця особливість в годинах, вона, по суті, і відрізняє модельну навчальну програму від навчальної програми. До речі, у наказі Міністерства освіти і науки номер тисяча сто двадцять від дев'ятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року у додатку шостому ви бачите, що прописані вимоги до модельних навчальних і навчальних програм. Зверніть, будь ласка, ще увагу, бо ті навчальні програми, які ви затверджуєте педагогічною радою, вони мають певні, е, певну структуру. Подивіться, от якраз в, оці, в цьому наказі визначено, що повинно бути у е, навчальній програмі е, з певного предмету. На цьому ми завершуємо. Я всім дякую за увагу. Дякую, що ви долучилися до нашої зустрічі. Бережіть себе, бережіть своїх дітей, бережіть свої колективи. Ви майбутнє України, ви формуєте майбутнє України, і в нас все, все вдасться. Ми з усім впораємося, бо вчителі – це найкраще, що є у нас в нашій державі. Ну, наряду із іншими. Не буду принижувати жодної, жодного значення будь-кого із будь-якої професії. Дякую, до побачення.